Перед ракетною атакою ворога дніпряни почули серію вибухів, і це була не балістика. Хтось запустив салют поблизу торговельного центру. Люди злякались.
Ми на- спочатку думали, що це збили якусь ракету, але не було такого е, струсу будинком.
Потім зрозуміли, що це феєрверки.
Так, і я думаю, їх десь тут на дорозі випускали.
Зразу виглянули і, скажімо так, жильці будинку теж дуже були.
Проти були.
Ні, ну різницю ми зрозуміли між салютом і вибухом. Але якщо б вікно б ми не побачили відображення салюту, то ну задумались би, звичайно, в чати почали читати.
Я чула, але не бачила. Десь звідти салюти були. Їх було декілька, штук п'ять-шість, не знаю скільки, але салюти були точно.
Дніпряни, які живуть поруч, обурені. Зараз точно не до гучних розваг.
Це ненормально зараз таке робити. Із-за війни, із-за того, що вибухи, люди просто бояться громких звуків.
Ну, ми в шоці. Дуже неприємно. Не знаю, як назвати цю людину, яка допустила це, що вона так змогла зробити.
Комусь війна, комусь свято.
Чи доцільно це?
Думаю, що це не те, що недоцільно, це неприпустимо. Ну, от в цей час, який ми зараз живемо, це просто неприпустимо.
Але було, ну, нам, як сусідам, неприємно. Тим паче, ну, такий час, такий вечір.
Поліцейські відшукали двох чоловіків, які запустили салюти на подвір'ї приватного будинку. Ними виявились двоє мешканців сусідньої області – тридцяти двох та сорока п'яти років.
Слідчі кваліфікували дії двох чоловіків як хуліганство, вчинене групою осіб, та відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру. Санкція даної статті передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення волі на строк до чотирьох років. Триває слідство.
Виявилось, затримані чоловіки були на підпитку і таким чином поминали друга. У поліції вкотре нагадали, що використання піротехнічних виробів на період дії воєнного стану заборонено. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.